Привіт, мій дорогий глядач. Все-таки є продовження. Я думала, що це звичайний ісекай. Не знаю точно, скільки буде ще продовження, но думаю, що точно буде 10 глав. Буду старатися для вас і надалі, а ви, будь ласка, не забувайте поставити пальчик уверх і написати коментар. Дякую за перегляд. Всім смачненького. Жила-була героїня, чия історія почалася, як і багато інших, із переселенням в тіло іншої. Отямившись в тілі Едіт Рігельхоф, вона зіткнулася з багатьма труднощами та невідомою силою, що не дозволяло їй відклонитися від її ролі злодійки. Але, попри всі ті випробування, вона вистояла завдяки своїй непохитній волі і врешті-решт дивом уникнула приреченої або накресленої їй дивом смерті. Вона не тільки перемогла свою долю, але й допомогла багатьом людям, з якою її зв'язала доля. Молодий господар та молода господиня в квітучому саду. Ви ще не їли? До вказаного вами часу ще є декілька хвилин. Едіт. Ранковий вітер такий холодний, а ти вийшла без накидки. Вона завоювала серце свого прекрасного головного героя. Чому це ти так на мене дивишся, моя герцогиня? Пройшло уже півроку, як ти стала герцогинею, Едіт, но я бачу, що ти ніяк не можеш до цього звикнути. Ах, не можу. У моєму серці завжди герцогинею лишиться мама. Вона навіть достигла вершин влади в імперії. А, мама? Називаючи своїм домом герцогський особняк, який подібний до палацу.
Обережно впадеш, Лілі. Татку.
В окруженні хитрого, як лиса чоловіка та дітей, схожих на маленьких зайчиків. Який в тебе красивий віночок.
Братик зробив.
Ти чудовий старший брат, Ерден. А чому ж ти собі не зробив віночок, Ерден?
Я собі не робив. Я зробив для Лілі і Сері. Доброго ранку, господиня.
Доброго ранку, господиня. Вона проводила чудові дні навколо любимих людей. Ах, точно, я хотів передати тобі це. Прийшов лист, який ти так довго чекала. Із монастиря Елізи.
Це лист від тети Елізи?
Більше того, вона подружилася із головною героїнею. Так, це лист від неї. Почитаємо разом.
Так, я і я.
Так що тепер цю історію можна називати типічна історія про попаданку. Здається, цього року зима наступила надзвичайно рано. Зранку уже з'являється довольно синій іній. Тут, як завжди, панує мир і спокій. Мені дуже подобається це холодне і тихе передраннє повітря. Ах, точно, цього тижня до нас прийшла нова дівчина. Я не знаю, з якої причини вона опинилася тут в монастирі, але схоже на те, що вона росла в благородній та знатній сім'ї. По ній дуже видно, що вона ніколи не займалася домашніми справами, тому що в перший день вона спортила всю постільну білизну. Допомагаючи їй все заново випрати, я поділилася із нею своїм секретом прання, який відомий тільки служницям. Те час, перш ніж вона відкриє для мене своє серце, але думаю, ми зможемо стати із нею хорошими подругами.
Ух ти, секрети прання, це так чудово.
Тобто її так сильно експлуатували, що вона вивчила прання від служниць? Секрети прання? Мені теж дуже цікаво, як це.
Вау, як цікаво!
Цікаво, а у служанок Людвіг теж є свої секрети.
О, можливо, ідемо запитаємо.
Ерден, Лілія. Бабуся з дідусем уже прийшли.
Бабусю! Дідусю!
Ох, мої ви хороші. 5 років тому мама особисто допитувала Елізу, яку вважала своєю рідною донькою. Вона відправила Елізу з оригіналу, кидаючи грубими словами в монастир. А Кліфа, позбутого титулу молодшого герцога, відправила на кордон в ролі лицаря. І через деякий час прийшов лист про дезертирство Кліфа. Не дивно, що герцогиня оголосила, що швидко складає з себе повноваження і йде у відпустку. Звісно, вона пішла не відразу. Спочатку вона детально навчила мене своїм справам, як свою молодшу герцогиню. А поки я була вагітна своїм першим сином, Ердена, і народжувала його, вона і зовсім взяла всю роботу на себе. Після цього всього, коли я народила сина, вона почала серйозно задумуватися про відпустку. Але неочікувано через мою другу вагітність Лілією вона знову відклала свою відпустку, і лише через півроку вона відправилася в свою довгоочікувану відпустку в свій загородний котедж. Мені було не по собі, що за ці кілька років вона здавалася мені сильно втомленою.
Бабусю, я так за тобою сумувала.
О, дорогенька, я теж по тобі дуже сумувала. Ви все гарно їли із мамою і татом.
Так.
Здається, за цей час вона стала набагато світлішою. Колись ти сказала мені, що час усе лікує. Дивлячись на те, як затягуються рани, які, здавалося, ніколи не зникнуть, розумію, що ти мала рацію, люди набагато сильніші, ніж здаються. Ви гарно попрацювали, Едіт, Кіліан. А тепер ми хочемо провести час із нашими внуками. Що? Ну хоча би пообідати разом. Ми всю ніч тряслися в кареті, зовсім немає апетиту. Пізніше повечеряємо з дітьми. А, тоді. Ви, напевно, дуже змучені через дітей та роботу. Підіть краще удвох на побачення. І навіть не думайте повертатися до вечора. Продовження в наступній главі. Ми же не в чужому будинку, навіщо така увічливість? Але... Ми тут з усім впораємося, так що не турбуйтеся про дітей. А ви удвох краще проведіть свій час і повертайтеся. Але все ж таки, раз вони так наполягають, я думаю, це неввічливо їм відказувати. Але Анна і Ренан... А? Ось так через кілька хвилин ми опинилися на вулиці Дарсіс. Ми, звичайно ж, просто так вийшли на вулицю, але... А як взагалі ходять на побачення? Відразу після надання титулу почалося все можливе навчання, щоб стати головою сім'ї. А одразу після цього всього – вагітність, пологи та виховання дітей. Звісно, вільного часу не було зовсім, але я не скаржуся. Адже через це все завжди ми проходили разом. Звичайно, ми інколи влаштовували маленькі веселощі в себе дома. Герцог Людвіг – голова сім'ї, що має головну військову силу імперії, і лідер фракції імператора, дружина герцога Людвіга, правляча в столичному вищому світі, і найближча помічниця кронпринцеси, другої особливої особи в імперії. Щоб провести час тільки удвох, ми стали надто важливими особами. Але якщо в підсумку ми дійшли до того, що ми забули, як ходити на побачення. Та, можливо, як турбується матінка, ми і правда щось робимо не так. А, до речі, це місце.
Тут, коли ми ще були парою, чий шлюб з найбільшого початку пішов наперекосяк. Едіт, якщо ти ще не втомилася, не хочеш прогулятися разом по вулиці? Так, звичайно. Пам'ятаєш ту дівчинку, яка продавала тут квіти, Кіліан? Звичайно, я пам'ятаю, Едіт. Тоді тут має бути той вуличний клуб. Ого, дивися, це ж герцог та герцогиня Людвіг. Ага. Хіба це не той світ, де ніхто тебе ніколи не впізнає, коли ти просто прогулюєшся і придурюєшся, що ти звичайна людина? Боже, вони, походу, вийшли на вулицю, щоб подивитися, як ми живемо. Боже, яке в них щире кохання. Боже, я вперше бачу її вживу. Вона набагато красивіша, ніж на газеті. Пані герцогиня, у вас немає планів почати вам у політику з поліпшення безпеки на вулиці Лебермарі? Пане герцог, мій племінник получив лицарську стипендію в академії. Ай, не штовхайтеся!
Герцогиня!
Герцогиня!
Герцог!
Герцог! Ось так і закінчилося наше побачення. Ну що, подати сигнал лицарям? Лицар чекає сигналу в укритті. Ну, поки що це не виглядає небезпечно, так що, здається, все в порядку. А? А? Шарлотта, пробачте, будь ласка, одну хвилинку. Ах, прошу вибачення, господиня, ваша світлість. Шарлотто, не можна підходити до них так близько. Пробачте, будь ласка, моя господиня, просто моя молодша донька так вас любить. Минулого року в лікувальниці, яку ви відкрили для простого народу, вона змогла вилікуватися від жахливої хвороби, яка довго її турбувала. На першому році свого одруження, вивчивши документи, пов'язані з Райзеном, я шукала способи покращити і розвивати життя в тих краях. Хоча моя поїздка у Райзен була відкладена, коли Кіля призначили молодим герцогом, я не відмовилася від своїх придуманих тоді методів поліпшення. Це навіть стало для мене свого роду можливістю, бо в цьому світі, якщо їх трошки скоригувати, можна було б застосувати наміри ширші, опираючись на свої знання про свій світ. Я шукала, як поліпшити життя простого народу, не нарушивши місцеву культуру, і з допомогою Кетрін я пробувала різні методи.
Мінус був у тому, щоб замість того, щоб приймати рішення за своїми поглядами відразу на всіх регіонах, мені приходилося добиватися підтримки і співпраці столичних чиновників і дворян з колишнього регіону, що значно ускладнювало процес. Тому це був перший раз, коли я побачила своїми очима зміни в житті людей за межами паперів, прийомів і світських газет. Звісно, незавершених проблем залишалося ще доволі багато, і навіть присвятивши цьому всьому все своє життя, я не зможу змінити все своїми руками, але всі зусилля, які я прикладаю і вдень, і вночі, принесли реальний результат, а над тим, що ми дуже довго ламали голову, дало великі плоди. Дякую вам від усього серця, що ви спасли мою дитину. Як же це зворушливо. Боже, не то слово зворушливо, я вже тут плачу другу главу. У нас є скромна закусочна. Якщо хочете, ви можете прийти і ми вас пригостимо. Що ти думаєш, Кіліан? Звичайно, це буде особливе побачення. Допомагати багатьом людям у цьому світі і створювати кращий світ для наших дітей, якщо ми зможемо це зробити. А після їди, поки ще не стало холодно, підемо покатаємося на яхті. Чудова ідея. В цьому і буде наше побачення. Тим часом у герцогському будинку. Грали в ігри про прання. Ваша світлість, чому небо синє? А що? Тому що коли ж повернеться Джозелін? А? Це Ренон?
Це Ленон. Реноне.
Ви тут добре себе поводили, не були бешкетниками.
Звичайно. Послухай, Реноне. Реноне, розкажи нам, як ти одружився на тьоті.
Розкажи, як ти одружився на тьоті Анні? Продовження в наступній главі. Ми з Анною вже доволі довго знайомі, якщо казати по роках, але велику частину цього часу у нас не було, щоб ми могли бачитися кожного дня. Ми знали один одного вже дуже довго, але у нас не було поводу, щоби розмовляти. Ми були набагато дальше, чим чужі. Тим часом Аксель Людвіг скористався моментом і пішов дивитися документи.
Ну так, спочатку ж Анна була служанкою в герцогському домі. Тоді вона ще була простолюдинкою.
Просто латинка, толянка. Це було заборонене кохання.
Заборонене кохання, Лілія.
Заборонене.
Так, заборонене. Мені здається, що ви про це знаєте набагато більше, навіть як я. Не розказати мені часом про це герцогині та герцогу? Ні, не треба.
Ні, не треба.
Тихіше, Лілі. <laughs> У герцогському домі дуже багато прислуги, ті, хто доглядають за садом і спостерігають за полями. Служниці і слуги, які допомагають жильцям і господарям, і серед них легко сховатися шпіонам інших сімей. І ті, хто стежать за шпіонами і передають підхідну інформацію. Ті, хто вище всіх. Господиня керувала всіма цими людьми, а Реон Філч був її здатним помічником. У документах про інформацію служниць, склавши Ренаном, Анна лишилася одною з найсамих довіреніших служниць. Коли стало відомо про політичний шлюб, сумно відому доньку ворога і Кіліана. Її визнали найкращою доглядальницею за Едіт. Ти будеш особистою покоївкою Едіт Рігельхоф. Постійно доглядай за нею і після своєї роботи розказуй все мені. Так, господарю. Оскільки вона не видає своїх емоцій, всі знали, що вона зможе адекватно реагувати, навіть якщо Едіт буде буянити і не піддасться на хабарі чи інші спроби підкупу. У кінцевому підсумку це рішення виявилося вірним, але те, що Едіт так відкрито ставилася до покоївки, яку дали, щоб наглядати за нею, і то, що Анна прониклася симпатією до такої, як Едіт, було зовсім неочікувано. Тяжко сказати, що вона підставила герцогський дім, бо вона не просто сліпо підкорялася наказам пані, швидше вона наважилася не послухатись наказів господині за власну думку. Однак мене непокоїло те, якщо наступить момент, коли інтереси герцогського будинка і пані розійдуться, кому ця покоївка буде важлива? Будь ласка, я не можу довіряти нікому, окрім вас. У мене лише підозри, але Еліза веде себе доволі дивно. Прошу вас попіклуватися про Едіт, поки я буду відсутній. Буде виконано, господарю. Клянуся своїм життям, я захищу господиню. Дякую тобі. Я постараюся вернутися якнайшвидше. До тих пір я надіюся на вас. Ви впевнені? Прохання протистає істині герцогського будинку. Ви не повинні сліпо йти за нею. Більше того, якщо ви поставите вказівки Кіліана вище ні гарантії, що він захистить вас, якщо наслідки виявляться несприятливими. Дякую, що турбуєтеся про мене, лорд Ренон, но я впевнена, що скоріше господар дав мені послугу надати інформацію, необхідну для защити пані. Я виконую ці вказівки господаря не через наказ, а по собственній волі, заради моєї господині.
І наслідки цієї безрозсудної волі. Що з нашою молодою господинею? Я прийму своє наказання. Тільки скажіть, де вона? Вибачте, будь ласка, Анно. Ваша вечеря. Лорд Ренон, як господиня? Вона в порядку? Анно, що ти? Будь ласка, лорд Ренон, розкажіть, як там господиня? Ха, що це щойно було? Ця служанка, її ж заперли тут, так? Зробила тут переполох, а тепер затихла. Напевно, в неї здали нерви, ідемо поїмо краще. Будь ласка, я не можу собі дозволити, я не можу дозволити втратити свою господиню. Моя господиня. Прийди вже до тями, ти ж не така людина. Ти же не така. У цьому світі є люди, яким уготовлено прожити просте життя. Род Філчів, що носив титул баронів. Покоління в покоління було відомо, що це сім'я вчених. Не маючи власних володінь, вони працюють у столиці, добровільно становлячись васалами, допомагаючи в управлінні. Відданість Акселя Людвіга і Тео Філча і в наступних поколіннях також була непохитною. Ренон Філч – представник третього покоління, і природно, що була уготовлена і йому, як його тата і діда. І він мовчав і йшов по цьому шляху, шлях, який гарантував йому спокій. Не було сил виправляти, і не було потреби нічого виправляти. Життя, в якому потрібно було слухатися і підкорятися, нічого не казати і нікого за собою не вести. Якщо б це життя було історією, він би прожив життя статиста, не залишаючи імен. Розказую дітям саме найінтересніше. Продовження наступній главі. Друзі, якщо ви хочете продовження, будь ласка, пишіть у коментарях і не забувайте поставити пальчик уверх. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!